Привіт! Сьогодні хочу повторити з тобою кути та види кутів. Отже, кут – це фігура, яка складається з двох променів, які виходять з однієї спільної точки. Кути. Перший кут – це прямий дев'яносто градусів, ось він. Другий кут у нас розгорнутий сто вісімдесят градусів. Третій кут гострий, менше ніж дев'яносто градусів. І четвертий кут – це тупий, більше за дев'яносто градусів. Тож давай спробуємо визначити, який в нас кут А О Б в мене на малюнку. Для цього давай використаємо прилад, який називається транспортир. Візьмемо його, значить, але перед цим, подивившись на кут А О Б, зверни увагу, що вершинка О завжди пишеться посередині. Тоді ти визначаєш, який цей кут А О Б, поглянувши на нього, що можна сказати, який він по виду? Звичайно, він гострий, а якщо гострий, то менше за дев'яносто градусів. Тому що якщо подивитися на транспортир, то він має дві шкали. І от ми дивимося на ту шкалу, яка нам буде показувати саме кут менше за дев'яносто градусів, гострий кут. Притуляємо центр нашого транспортира до вершинки О, ось отак рівненько. І дивимося, який кут показує наш другий промінь. А О у нас рівненько стоїть, а промінь О Б показує напрям кута шістдесят градусів. Тому ми сміло можемо записати, що даний кут у нас гострий і дорівнює шістдесят градусів. Тепер давай так само перевіримо наступний кут М П К, вершинка П. Ми бачимо, що цей кут обов'язково тупий, тому він по-любому буде більше, ніж дев'яносто градусів. Давай з тобою перевіримо це. Знову прикладаємо до вершинки П центр нашого транспортира і дивимося, куди вказує промінь П К. Вказує на кут сто тридцять градусів. Ось так можна поміряти за допомогою транспортира. Так, нагадаю тобі ще, що таке бісектриса. Бісектриса – це промінь, що виходить з вершини кута і ділить його на дві рівні частинки. Зараз я тобі його проведу. І нагадаю, що бісектриса обов'язково поділить наш кут, який дорівнює, до речі, шістдесят градусів, на кути по скільки градусів? По тридцять градусів. Запишемо це. Тут буде тридцять градусів і тут. Давай поставимо якусь буковку, нехай буде в нас бісектриса О П. І тоді ми бачимо, що в нас утворилися ще два нові кути. Це кут, як читається, зверни увагу, П У Б тридцять градусів. І з цієї сторони у нас буде точно такий самий кут, але він уже буде називатися А О П. Буковка О завжди буде посередині. Він також буде тридцять градусів.
Спробуй сам побудувати кут, ну, наприклад, сто п'ятдесят градусів.